Усім привіт! Це канал про Данію та життя українських біженців в Данії. Якщо ви перший раз на моєму каналі, то я вам рекомендую зайти на плейліст «Усе про тимчасовий захист» і подивитися там відео. Там є уся інформація про умови тимчасового захисту, якщо ви збираєтеся сюди їхати і просити цей тимчасовий захист. А сьогодні я хочу поговорити на таку тему. Мені часто ставлять такі питання на кшталт, скільки треба грошей на перший час в Данії, чи вистачить нам цих грошей, чи вистачить нам тих виплат, які платять, і які там ціни. Деякі люди хочуть конкретну відповідь, щоб я прям їм відповіла, чи вистачить їм виплат, які будуть платити, чи не вистачить. Люди не розуміють, що у всіх дуже різні ситуації і всім виплачують різні виплати. Навіть мама з дитиною в одній комуні і мама з дитиною в іншій можуть отримувати різні суми. І це залежить дуже від багатьох факторів, тому що і на дітей платять різні суми, і сама сума тієї виплати, яку платять на дорослу людину, вона теж трохи відрізняється. І все залежить також від тих обставин, чи отримує мама ще якийсь доход, чи є в неї. Тому я не можу казати вам, що вам вистачить цих виплат чи ні. Я можу казати тільки про себе та про свій досвід. Наприклад, я із донькою, нас двоє. Ми отримуємо виплату як одинока мама з дитиною. А також платять дуже невеличку суму раз на 3 місяці на мою доньку. Але ми їмо мало. Наприклад, у мене донька худенька, я також худенька. У нас гроші навіть залишаються, якісь гроші. Небагато, але залишаються. Тобто нам вистачає. Бо я не курю, я не зловживаю алкоголем, ми не купуємо нічого зайвого. Але ж я не знаю, як у вас, скільки у вас людей в родині. Якщо родина з двоє людей, як я і моя донька, чи родина батьки, двоє дітей і бабуся, це вже інша взагалі ситуація, і там будуть інші виплати, і там інші витрати і потреби. Я не знаю ваших потреб. Наприклад, коли я була в Данії в таборі для біженців у другому, після Сандхольму, коли нас туди відправили, там раз на 2 тижні дають якісь гроші, теж дуже маленькі. І коли ми були там 3 роки тому, то нам давали 1250 крон на 2 тижні на двох. Загалом виходило 2500 крон на місяць на їжу.
Так от, нам цих виплат вистачало. Але були люди, які майже голодували, там, майже там не їли чи їли дуже погано, їм не вистачало. Тому це залежить від того, скільки ви їсте, яке значення у вашому житті має їжа і що ви купуєте окрім їжі. Якщо ви їдете через табори, то в Санхольмі вас будуть годувати, тобто на їжу ви не будете витрачатися. Вам дадуть гігієнічні набори, вам дадуть одяг та взуття. Тобто в Санхольмі, якщо у вас немає грошей, ви можете взагалі нічого не витрачати. У другому таборі, я вже казала, вам будуть давати гроші на їжу. Ви також можете не витрачати свої, якщо у вас їх немає чи замало. Ви можете витрачати ті гроші, які вам будуть давати. І врешті, коли ви приїдете до комуни, там вам призначать виплати. Але ж знову я не можу вам сказати, скільки пройде часу від моменту, як ви приїхали до комуни, і до того моменту, як ці виплати вам призначать. У всіх дуже все по-різному. І коли люди запитують, який термін чекати рішення міграційної служби, немає таких термінів, немає такого закону, немає інструкції, що треба чекати тиждень, місяць або два. У всіх це дуже по-різному. У когось один тиждень, у когось місяць, а у когось 4 місяці, наприклад. І коли ви вимагаєте від мене якоїсь конкретної відповіді, у мене її немає, бо ніхто цього не знає, і я так само не можу знати. Бо у всіх дуже індивідуальна ситуація і своя індивідуальна історія. Хтось живе у гуртожитку на 15 людей в кімнаті у таборі для біженців, а у когось окрема кімната. І я не знаю, як буде у вас, і ніхто цього не знає. І коли приїздять люди до комуни, когось знов-таки селять у гуртожиток, когось у готель, а комусь одразу дають квартиру. Це дуже індивідуально, це кому як пощастить. Ніхто вам не скаже, як буде конкретно у вас. Повертаючись до питання, скільки грошей треба на перший час, коли ви їдете через табори, я вже розповіла. Якщо ви їдете не через табори, а ви їдете до ваших друзів чи родичів, я думаю, що якщо ви зупиняєтеся у друзів чи родичів, то ви не будете платити за житло. Якщо враховуючи, що не платити за житло, а платити тільки за їжу, то знов-таки я не можу назвати конкретну суму, бо я пояснила, я не знаю, хто скільки їсть, у кого які потреби. Якщо ви запитаєте у Гугла чи у чата GPT, скільки треба мінімум грошей на місяць в Данії, якщо не враховувати оплату житла, наприклад, то це виходить приблизно від 800 євро до 1300 євро. Приблизно така сума. Ну, середня, така мінімально середня. А в цілому, коли питають, скільки брати грошей, то беріть всі свої гроші. Ну, я думаю, якщо у вас їх мало, звісно, беріть всі. І навіть якщо у вас їх багато, то теж беріть всі. Навіщо їх залишати в Україні, якщо ви виїжджаєте на Не певний термін, ви не знаєте, наскільки ви їдете. Тому така ситуація. Що стосується цін, от запитують, які ціни на проїзд та на телефон? Що мається на увазі на телефон? На абонплату, то знов-таки абонплата залежить від того, скільки ви використовуєте інтернету. Є різні види абонплат. Є мінімальна абонплата, в моєму тарифі, наприклад, мінімальна абонплата 19 крон. І туди входить 5 гігабайт інтернету на місяць і там ще якісь хвилини. Мені особисто вистачає 5 гігабайт інтернету на місяць, враховуючи, що у мене вдома є Wi-Fi, у школі є Wi-Fi і в багатьох місцях є Wi-Fi. Тому я таким чином економлю. А, наприклад, підліткам чи дітям може не вистачати цих 5 гігабайт, їм треба більше. Своїй доньці я оплачую на місяць там наступний тариф після 19 крон, там є 49 крон і там 40 гігабайт інтернету на місяць. А якимось людям не вистачає і цих 40. Хтось бере тариф, є 100 гігабайт інтернету на місяць, і вони платять 99 крон. Знов таки, я не можу вам відповісти, скільки ви будете тратити на місяць на абонплату цю. Або проїзд. Звідки проїзд, куди проїзд. Якщо у вас немає картки проїзного, то в середньому одна поїздка на автобусі коштує 24 крони. Це ви платите водію. Якщо купити проїзний, то це приблизно буде виходити мінімум 430 крон і до безкінечності. 500, може бути 600. Це залежить від того, скільки зон ви оплачуєте. Що таке зони і скільки треба брати, то вже в окремому відео. Якщо ви не знаєте про це, напишіть в коментарях, тоді я зроблю окреме відео і поясню це. Що стосується цін на продукти. Є різні ціни на різні продукти. Але у всіх супермаркетах є кожного дня, щотижня, завжди, круглий рік є знижки. І вони, їх термін тиждень, там один тиждень такі знижки на такі продукти, інший тиждень, інші знижки на інші продукти. Наприклад, якщо знати, коли які знижки, а про них відомо заздалегідь, є спеціальний додаток, який можна собі скачати і дивитися там знижки. Якщо знати, коли будуть знижки, то я вже заздалегідь знаю, які будуть знижки на наступному тижні. То можна собі скласти такий план і купувати продукти, ті, які продукти першої необхідності, за цими знижками можна і заздалегідь якісь продукти купити, покласти їх у морозилку, заморозити, і таким чином ви будете економити. Це що стосується цін на продукти. Щодо цін на одяг та взуття. Знов-таки є різні ціни, є різні магазини, брендові, не брендові. Можна купити одяг у бюджетному магазині, і взуття, а можна в дорогому. Знов таки все залежить від вас. Ми, наприклад, купуємо не часто новий одяг, бо ми не дуже перебірливі там в одязі чи взуття. Тобто нас влаштовує і носити якийсь свій одяг, який в нас вже є, наприклад. Але все ж знов-таки залежить від людей, які в них пріоритети. Тому, підсумовуючи це відео, сказати, чи вистачить вам цих виплат, чи не вистачить, я не можу. І ніхто вам не скаже. Це тільки ви самі можете це з'ясувати, коли ви приїдете, і це залежить також від того, які у вас потреби і пріоритети. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Пишіть ваші коментарі під цим відео і напишіть, ті, хто вже живе в Данії, як ви економите, на чому, якісь напишіть ваші лайфхаки, щоб інші люди подивилися і взяли до уваги. І таким чином ми поможемо одне одному. Дякую за увагу.